шостого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у самому центрі Угорщини в районі Балатона почався гітлерівський контрнаступ. Тривав він рівно десять днів. Історики назвали цю операцію Балатонською оборонною. Вони оцінили її як одну з найнапруженіших танкових битв Великої Вітчизняної війни. Попри пряму загрозу Берліну, німецьке керівництво навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року все ж вирішило завдати основного удару по Червоній армії в Угорщині. Німці планували відкинути радянські війська за Дунай, ліквідувавши таким чином загрозу Відню і південним районам Німеччини. Крім того, в районі Балатона знаходилися одні з останніх доступних німцям нафтові родовища. Без них військово-повітряним і бронетанковим силам Німеччини загрожував параліч. Фашисти зосередили в Угорщині близько дев'ятисот танків, значні сили мотопіхоти і близько восьмисот літаків. Вони планували рішучим ударом відкинути радянські війська за Дунай і надовго стабілізувати фронт у цьому регіоні. Для проведення наступу угрупування німців в Угорщині було посилене спеціально перекинутою із Західного фронту з району Арден шостою танковою армією ес ес під командуванням генерала Йозефа Дітриха. Німецькі та угорські з'єднання, які готувалися до наступу, становили потужну силу. За чисельністю особового складу і танків на цьому напрямку вони мали перевагу над Червоною армією. Радянські війська, які брали участь в операції, мали у своєму складі чотириста тисяч чоловік, сім тисяч гармат і мінометів, чотириста танків і самохідно-артилерійських установок, тисячу літаків. У розпорядженні німецько-угорських військ було чотириста тридцять тисяч чоловік, п'ять тисяч шістсот гармат і мінометів, дев'ятсот танків і штурмових гармат, вісімсот п'ятдесят літаків. Отримавши відомості про підготовку німецького наступу, радянське командування вирішило тимчасово відкласти наступ на Відень. Воно наказало перейти на цій ділянці до оборони, щоб завдати значних втрат нападникам, а потім перейти в контрнаступ. На початку березня війська третього українського фронту під командуванням маршала Федора Толбухіна створили в районі запланованого німецького удару глибоко ешелоновану, добре оснащену протитанковим обладнанням трисмугову лінію оборони. Німецький наступ почався в ніч на шосте березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Головного удару завдали на тридцятикілометровій ділянці між озерами Балатон і Веленце. Крім головного удару, противник завдав два допоміжні удари. З району південніше від озера Балатон на Капошвар і з південного берега річки Драви на Печору.
За десять днів запеклих боїв атакуючим вдалося просунутись уперед на п'ятнадцять-тридцять кілометрів. У німців наступало до п'ятдесяти-шістдесяти танків на одному кілометрі фронту. Особливо багато було скупчено важких танків, королівських тигрів і пантер. Бої не стихали цілодобово. Розраховуючи на низьку ефективність радянської артилерії в темний час доби, німці продовжували наступ і вночі, використовуючи прилади нічного бачення. Однак сильна лінія оборони не дозволила німецьким частинам прорватися до Дунаю. Німці не мали необхідних резервів, щоб розвинути успіх. Фактично, вони вели весь наступ одними і тими ж виснаженими у важких боях частинами. Ударне угрупування фашистських військ, яке діяло на схід від Балатона, втратило лише вбитими сорок тисяч чоловік і близько п'ятисот танків, тобто більше половини. До вечора п'ятнадцятого березня німці припинили наступ. двадцятого березня стихли бої і на півдні. Ворог утратив тут майже всі свої танки, половину літаків і понад п'ятнадцять тисяч солдатів і офіцерів. Вичерпавши всі свої наступальні можливості, гітлерівське командування почало поспіхом відводити війська до кордонів Австрії. Війська Третього українського фронту шістнадцятого березня перейшли в наступ на Віденському напрямку. До двадцять третього березня вони подолали гори Вертеш і Баконь і, переслідуючи ворога, вийшли західніше від міста Веспрем. Битва поблизу Балатона стала останньою великою наступальною операцією німецьких збройних сил під час Другої світової війни.